І так, новий відос, як мене народили спеціально для жертвоприношення. Продали дьяволу як откуп від сім'ї, так як я був перший в сім'ї чоловічої статі. Як мене доводили до безумства от мої родичі, там сім'я, мама, брат, ну брат не так, магія жрав. Наші сатаністи, масони, мусора. Як після того, як їм не вийшло це зробити, мене рішили в тупу вбити. Як це все зав'язано у нас тут з управлінням масами людей, релігії і, ну, взагалі, як тут складено світ і чому релігія і зло цим всім управляє. Про жертвоприношення. Жертвоприношення оце младенців і першого, ну, тобто чоловіка в сім'ї, для того, щоб сім'я жила, то воно ще в нас, ну, згадується, ну, в іудаїзмі. Є євреї, є іудеї нормальні, а є іудеї-сатаністи. Іудеї-сатаністи – це оці, хто розказує, що от ми вища раса, ви всі говно. Ну, тобто їм так само переписали релігію. Це от в нацизм, як і нам в рабство. Просто одним з одною метою, другим з другою метою. Оце от вбивство дітей. До них куча пророків приходили, говорили, прекращайте це робити. Вони казали, ви неправильні пророки, йдіть лісом. Зараз це в нас є три величезних релігійних течії. Тобто при, ну, в цьому Різдві Христовому, ще де був попередній папа, який подох, бачили, як він там відкривав двері, і там був чути крик немовля в тупіку. Це є, ну, жертвоприношення. Дитину потім, скоріш за все, вбили. І це є іудейський сатанінський культ, ну, з якого я, коротше, от теж. Що мене оце готували, тобто в мене мама така у-у-у, і от і вони там всі от такі, і при тому їхня основна задача — це максимально грати в хороших людей. На що це робиться? Є от травміровані люди, то все починається з дітей. Тобто дітей травмірують батьки, вони з себе засовують своє зло, умовно кажучи, цими психотравмами в своїх дітей. Діти виростають дуже слабими, ну і вибирають бути злом. Зло, воно, типу, демон, це як магніт. Тобто ти от хочеш сюди, да? А воно тебе тягне от в сторону, тягне от в сторону, тягне от в сторону. І чим більш дитина травмована, слабша, її чмирили, вбивали і ще щось, тим більше цей от магніт буде от тягнути. І, ну, тобто в людині, можна кажучи, як там набір таких магнітів, воно тебе стягує. Тобто ти кажеш наліво, тобі кажуть направо, ти кажеш наліво, ти кажеш направо, і ти так направо, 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 направо. І оці от штуки заставляють людей творити зло. Ці штуки в нас є в релігіях. Тобто нам насаджували рабське християнство, тобто це переписане християнство, де повністю подавлена свобода волі, свобода вибору. І, тобто в тебе має бути тільки от, от, от так, люди сказали, бо ти раб Божий. Раб Божий – це в нас є раб дьявола. Це є людина, якої повністю немає свободи. Тобто в нас була земля, ну, як мінімум, давайте у нас Європа, коли у нас була Київська Русь, Ви пам'ятаєте, що наші там князі своїх дочок видавали скрізь по Європі, зліва, справа, зверху вниз, і ми, умовно кажучи, контролювали весь оцей регіон. Тобто так насаджувалась влада. Після того нас захопили, нам тут сказали, як сказали, що хтось там привіз з Візантії, блін, нову релігію, вирізали всіх, хто не перейшов. Ну, це нас захопили, вирізали всіх, хто не перейшов нову рабську релігію, хто не, ну, хто став рабом, ті вижили. Згадуємо фільм оцей з Рідіком, де там раса некромантів заїхала і захоплювала всіх, вбивала. Аналогічна фігня. Оці некроманти, це зараз оце у нас священники скрізь де є хрести з розп'яттям, оце є оці некроманти. Згадуємо Дюну, де оці хардконани приїхали, де оці всі завернуті канібали і вся ця штука, це у нас русські. Ну і сатаністи. От воно, от така, от так, от така, от така реальність. Що я можу сказати? Ми тут в аду, церкви в аду всі переважно дьявола. Знизу структури набирають людей, щоб напівідейними, і тільки вони на тому тримаються. Поліція знизу також максимально ще ідейна, і чим більше верх, тим де деструктивні елементи. І поліція е, тут захищає сатанінські структури, котрі управляють Україною. Ці структури частково, ну, у нас є під Ватиканом, бо це головна сатанінська церква, а нас хотіли піджати під Москву, під, як вам сказати, от е, оці некроманти, як з хроніки Рідіка, це у нас є Ватикан. А Харконнени – це у нас є Росія, Москва. Щоб ви розуміли, от ху із ху. Іудеї, оці, де всі, там в них, тобто вони, іудеї, іудейські равини тримають в рабстві євреїв. І насаджують їм в релігії нацизм, що вони там вища раса, щоб плодити ненависть до інших, щоб тримати під контролем інших. І на оцій ненависті на вічних війнах вони і грають. Їхнім спідвидом є оце, що Римо-католицька церква, де є раби Божі. Така от структура. Поліція захищає всі оці структури. Мене вбивати хотіли і доводили до суїциду як і поліція, так і наші сатаністи-масони, так і всі ці от друзі, що в мене, ну, що є оці завернутими сатаністами. Причини, на що вони то роблять, оці всі демони, котрі в них живуть, вони їм, ну, кажуть, ти маєш зробити от оце. І вони то роблять, бо свободи волі в них там нема, вони є рабами. Все воно починається перше від цих травм, далі йде чорна магія. Чорна магія – це таке ж саме, як брати кредит в банку, який ти не вертаєш. А щоб вернути його, вони їм кажуть, зроби ще це, зроби ще це, зроби ще це. Ти, умовно кажучи, перекредитовуєшся в іншій структурі, Під вищий відсоток і рано чи пізно тебе немає. Хоча людина думає, що вона цей, але в голові вона того просто розуміти не буде. У нас така от релігійна система створилась, де сатанізм приведений в культ, і це рахується дуже модно. Альфа Ромео, згадуйте, де змія з'їдає дитину. Це, знову ж таки, у нас Італія, логотип. Це оце є жертвоприношення младенців. В Ізраїлі, ну, і іудеї, у цих завернутих сатаністів, також куча оцих жертвоприношень цих младенців. Нам насадили рабську релігію, переписану, ну, це, це християнство, це не є християнство, в нього є, це є каргокульт з назвою такою, а, тобто назва християнства, це взагалі не християнство, це про рабство. У них є іудаїзм, назва іудаїзм – це не та релігія, яка раніше була. У них вона про нацизм і про управління масами рабами. Цим, от, типу, рабство внушають, ці зомбаки ходять. А цим розказують, що ви от такі от прекрасні. Чого м, говорю про наших мегаполіціянтів, мусорів, сатаністів, бо так от, любий білет, який на поїзді я купляв, вони знали моє місце вагон. Любі видатки по коштам, по рухам мої карточки, вони знали, де я, що я роблю. Дзвінки мої слухались нон-стопом. І в готелі, в котрі я заїжджав, ну тобто це вже я вам розказував, що от ти заїхав, проходить годин там шість, сім, вісім, в тебе в готелі заїжджають електрики, вони йдуть працювати в тебе на, на твоєму поверсі до камер і в лобі. На що це роблять? Тобто по записам вони зроблять так, що ти вийшов останній раз з готелю, тоді, коли ти вертаєшся, то витруть, замінять на щось інше, і тебе прийдуть в номері, вироблять світло, або завалять, або виведуть, і, і все, і ти пропав. Тобто ви подивіться, яка кількість у нас людей пропадає в Україні, і найбільш безпечний варіант про пропажі людей – це щоб іменно ці поліцейські їх вицепляли, і от вони пропадали. Це в нас люди. Ну, поясніть мені по-інакшому інші варіанти, куди пропадають люди. Тобто поліція в нас, вона не є для забезпечення безпеки для громадян, вона є для забезпечення безпеки і функціонування влади. Тобто в нас є Україна, нас захопили, нам насадили структуру управління у виді держава Україна. Цю державу Україна захищає поліція. Тобто вони підконтрольні владі, вони не підконтрольні народу. Ви не можете проконтролювати роботу поліції. Ну ніяк, ну йдіть, проконтролюйте. Тобто вони вас не захищають. Дана структура захищає державу Україну, якій ми віддаємо там п'ятдесят-шістдесят відсотків доходів, і за багатьох каденцій там вісімдесят відсотків управління в державі України це в нас були євреї, не українці. От як так?
От, о, а, а, как, как, как? Про те, що ми тут в пеклі, ну, перетворили всі ліги, релігії в ад. Тобто ми, от представте, ви в аду, да? І як ви думаєте, тут церкви, вони є, ну, Богу чи дьяволу? Ну, чисто от просто так, як гіпотезу розгляньте цей варіант. Другий варіант, що вони вам тут говорять неправильно. Краще повністю відмовитись від всієї інформації, яку ти маєш в собі, перезбирати всю інформацію, яку ти можеш сам собі вибудовувати свої ці ячеїчки, що це і так, а це і так, це і так, це і так, бо я так рішив, а не мені так сказали. Не брати жодної інформації за увагу такої важливої для вас за істину, що воно має бути отак, бо мені так сказали, і думати над кожним вибором самому. Що я можу далі сказати про цих сатаністів? Вони розмножуються як паразити. Тобто в мене є сусід, чоловік такий високоенергійний, всім би допомагав, радушний, душка, жінка-сатаністка, чорна, завернута, дитина вже така ж сама. Також є ще одного знаю, теж людина похожа на мене, життєрадісний, позитивний цей, дівчонка теж сатаністка, чорна. Згадуєте оце кіно, знаєте, де чувак вдівав окуляри і бачив оцих чорних людей, типа, і все це реклама. От воно от так от, от в один в один воно такі, от ти їх от так і бачиш. Раніше ти їх так не бачиш, ти їх енергетично так відчуваєш. І от, от така фігня. У нас тут, умовно кажучи, як на землі дві раси, одні в плюс, а другі пожирають в тих, що в плюс, і роблять вигляд, ніби того не роблять, і все одно перевернуто. Тобто у нас тут земля була, належала, умовно кажучи, расі оці з плюсиками, людям позитивних, і нас захопили ці сатаністи. Сатаністів вони як роблять, травмуючи з самого дитинства і присаджуючи їх на чорну магію. В принципі, все. Тобто, якщо ви вийшли з таких, ну, сімей, як я, ваша задача, ну, не травмувати своїх дітей. Розуміти, що всередині вас є куча оцих установок проблемних, де ви думаєте неправильно, думаєте злом і ви творите зло, навіть того не усвідомлюючи. Тобто ці всі сатаністи, вони всі в своїй голові, вони думають, що вони щось добре роблять. Ну, тобто там, ну, типу, там все не так. Там, там, ну, там нема за що братися. Ваша задача їм не мстити, переходити далі, старатись це. Якщо вас ставлять вже в критичну точку, де є питання вашого виживання, вбивайте. Бо вони, ну, там нема жалості. Тобто, якщо ви будете там надіятись взивати до чогось, що в них щось людське проснеться, то ні. Тобто, як у нас педофіли йдуть скрізь працювати, де є доступ до дітей, та які оці от травмовані діти, які вирощені в сатанінських сім'ях, переважно також стараються отримати владу, щоб мучити людей, йдуть в поліцію. Контролю над поліцією, наприклад, в мене як громадянина нема. У нас от така реальність.